Наприкінці минулого тижня місто знов поринуло у святкову атмосферу. Святий Миколай з неодмінним своїм помічником білявим Янголом знову зустрічали дітей у затишній маленькій резиденції, даруючи солодкі подарунки та слухаючи теплі побажання маленьких акерманців. Першою, звісно, пробралася до різдвяної хатинки наша знімальна група.
Доброго дня всім! Святий Миколай в своїй резиденції закінчує різдвяно-новорічний цикл на Василя, Маланки, тринадцяте число сьогодні, остання видача у нас подарунків. І маю надію, що наступний новий рік, різдвяні новорічні свята ми зустрінемо вже з перемогою, в мирі, в радості, в дружбі і всім всього найкращого, терпіння, любові і злагоди.
В цьому році нам як ніколи треба вірити в чудо, і тому ми намагаємося розважати наших діток і трошечки їм давати надію на якесь чудо, на дива, на новорічні. Нехай в нас всі наші мрії збудуться, нехай в нас все буде добре. З Новим роком вас, щастя вам!
І ось вже малеча веселим струмочком потягнулася до хатинки. Подивимось разом, як це було. Хлопчик Ратмир трошки засоромився виконувати різдвяну пісню на прохання Миколая, однак Миколай не розгубився та заспівав сам.
Лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Колядин, колядин, павербанк лише один. Е, Дайте хвильку зарядиться і притули гривень тридцять. Павербанк це ваш потужний, прямо сильний, як Залужний. Коляд, коля, колядниця, ми прийшли до вас погріться, ми без світла не підемо, дайте тітко нам модем.
Колядую, колядую, генератор носом чую, і Wi-Fi роздачу бачу. Е, дайте трохи, бо заплачу.
Це який рік, рік такі колядки, так,
Бачиш, ну таке яке життя, і бачиш, все диктує. Давайте ви мені розкажете віршик який? Чи я вам маю розказувати віршик? Як має бути? Чи ви мені подарунки принесли?
Ми повинні розказати віршик.
Ага, добре, я тоді слухаю уважно, давайте.
Добрий вечір вашій хаті, ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні.
Ой, гарно, щедрівочка яка.
Всіх достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Незважаючи на складні для нашої країни часи, Білгород-Дністровський центр культури та дозвілля та керівництво міста робить все можливе, щоб діти міста відчували свято, наповнювались новорічним настроєм та вірили в дива. Без подарунків на свята не залишилась жодна дитина, яка прийшла на головну площу міста.
Робити наших дітей щасливими ніколи не буває багато. І разом ми зробили, да, вже ми втретє робимо такі дитячі сюрпризи. Ми Дає можливості дітям і розкласти стишок, і десь отримати ще кусочок щастя, добра, побачити в такому у нас зараз сложній ситуації в нашій країні. Тому будемо це робити. І якщо тільки буде попитати така можливість, ми будемо робити це знову і знову. Від себе особисто хочу побажати кожному акерманцю, кожній дитині мира, добра, щастя і скорішої перемоги. Окремо хочу подякувати Збройним силам України, нашим бійцям за те, що вони дають можливість робити такі подарунки і такі праздники для наших дітей. Окремо дякую.
В цей день працював не лише Святий Миколай, казкові герої теж тішили малечу на Михайлівській площі та всі рекорди по спілкуванню побила господиня.
Привіт! Привіт! І як звуть це гарненьке чудо маленьке?
Спасибо. Саша.
Сашенька, рости здоровим, щасливим і обов'язково солодких свят тобі.
Дякуємо.
Маланкою.
Дякую.
Так, хто до мене далі за подаруночками? Привіт, красотулі! Ідіть до мене, дивіться, у мене ось такі будиночки для найкращих дівчаток нашого міста. Це для вас. Будьте щасливими обов'язково. Скажи, будь ласка, якби в тебе була можливість привітати все місто зі святами, що б ти побажав кожному нашому містянину, який тут живе у нас?
Щоб війна швидше закінчилась.
Це дуже гарне побажання. Тримай, будь щасливим під мирним небом України. Якби у вас була можливість загадати у золотої рибки одне бажання, яке б воно було?
Я б хотіла би, щоб війна закінчилася, все було б добре.
А ти можеш передати зараз якісь найкращі побажання всім жителям нашого міста?
Щоб школа закончилась.
Школа закончилась! Оце так побажання! Вітаємо зі святами, дівчатка!
Всім Збройним силам України, що б хотіли сказати?
Ну, не знаю.
Побажати перемоги, так? Перемоги. Так, привіт! Ось тобі автомобіль, їжджай на ньому, але не порушуй правила дорожнього руху. Добре. Так, можливо, ти щось побажаєш? Е, нас будуть показувати, демонструвати по нашому телеканалу.
Щоб ця війна вже закінчилась.
Дякую за твоє бажання. Сподіваюся, воно збудеться. Будь щасливою та здоровою.
І вам
Мирним небом України.
Доброго вечора.
Привіт! Так, добрий вечір. Зі святом тебе з Маланкою. Ну, можливо, ти щось гарне побажаєш всім жителям нашого міста та всієї України.
Миру та мирного неба над головою.
Дякую тобі. Тобі також все те, що ти побажала. Дякую, будь здоровою та щасливою.
Дякую.
Так, хто тут у мене найстарший такий відвідувач? <laughs> Привіт, привіт! Тримай, будь здоровим, щасливим, на радість мамі. Правильно, от людина знає, що цукерки, вони портять зубки. <laughs> Тримай, будьте здоровими і щасливими.
Окремо привітала з усіма святами Збройні сили України мешканка Білгорода Дністровського Ангеліна Юшенко.
Терпіння, міцного здоров'я та найкращої, найшвидшої перемоги.
А що хотіла би побажати усім мешканцям Акерману? Та батькам своїм, може, щось сказати?
Ну, я, я хочу, щоб все було добре, щоб ніхто не хворів.
А батькам, що ти їх дуже
Що, що я їх дуже люблю.
Біле місто поринуло із головою у святкову атмосферу. Дякуємо усім причетним за посмішки наших дітей. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.